Добрым утром, Марина Мартиновна. Як спалося, спочивалося?
Лягти легло, встало ще легше. А ви як? Здається, лягли важко і встали тяжко.
Да, зразу збрила. О, яка ви гостра і строга. Та нам з привички. Іначе, коли вернешся от шулемки, та ще й тяжче ляжеш. Одначе діло за нас ніхто не робить. О, ви вишиваєте?
Ні, не вмію, так сидю. Батько звеліла за п'яльцем піджидать, щоб ви подумали, що я баришня.
Позвольте, позвольте. Хіба ви не баришня?
Не знаю, як вам здається. Я проста дівчина, мужичка, і нічого панського не вмію робити. Я вмію в полі жать, корів доїть, свиней годувати. Ось, подивіться, які в мене руки.
І раз прекрасно. Да. А як вийдете за мене заміж, ібо ми з вашим папінькою сіє діло вже покончили, тільки не знаю, як ви. Тоді не будете жать. Знайдеться і друга робота, более благородна. А я вам по вечорам буду грати на гітарі. Буде весело, у мене знайомих доволі.
Я за вас не хочу заміж. Мене батько силують за вас виходить, а я вас не люблю.
Як побрачимося, тоді й полюбите. Любов, эта злодійка, приходить зря. Сьогодні немає її, а завтра вот она. Та ви мене ще не знаєте.
Гондольер молодой, ой, взор твой полон огня, я стройна, молода, не свезешь ли меня? Я в Риальто спешу до заката, я в Риальто спешу до заката. Видишь ли, пояс мой жемчугом с бирюзой, а в середине его изумруд дорогой. Вот тебе за провоз моя плата, вот тебе за провоз моя плата.
Нет, не нужен он мне, твой жемчужный убор, ярче камней звезд твой блистающий взор. И жажду я одного поцелуя, жажду я одного поцелуя.
У нас все барышни от меня тают, и вы растаете.
А я чого буду таять? Я не сніг.
Ну, розтопитесь.
Борони Боже, хіба я смалець?
<laughs> Остроумно. Одне слово, полюбите мене, ручаюсь.
О, ні, ви мені противні.
Это даже обидно, ибо я завсегда нравился женщинам. Почему же у вас такая злость против меня?
Бо я вас не люблю і прямо вам кажу. А ви таки лізете у вічі. Ось через це ви мені й противні.
Нет, это вы шуткуете. Это вы говорите по той простой причине, что совсем не знаете меня. А как выйдете за меня замуж, присмотритесь и опробуете, ну, как пишут в журналах, тогда и другое скажете. А теперь закрепим наш разговор поцелуем. Жажду я одного поцелуя. Позвольте.
Цього ніколи не буде. Я легше оливи з мухами вип'ю, ніж вас поцілую. Душа моя до вас не лежить, і очі мої з вашими ніколи не стрінуться. А якщо ви після цього схочете присилувати мене вийти заміж за вас, то знайте, я другого люблю, чуєте? Другого люблю. Я йому слово подала. І ніхто нас не розлучить, хіба могила. А за вас я вийду заміж, як у Спасівку соловейко заспіває. Ось вам моя правда. Ви тут гарненько розміркуйте і більше до нас не приїздіть. А тепер прощайте.